Коли народилася ця дитина, повитухи заголосили, а мати знепритомніла. Дяк, який зайшов охрестити немовля, відмовився брати його на руки, перехрестив здалеку і втік. А той, хто усіх налякав, не заплакав. Він спокійнісінько лежав собі на столі і бавився шматком пирога, а потім на очах у переляканих батьків з'їв його. Хлопчисько народився з зубами. За повір'ям, поява дитини з зубами означала – народився майбутній убивця. Тому перелякані селяни радили батькам позбутися немовляти. Але батько врятував сина. Він виніс до натовпу дитину і промовив урочисто: «Цими зубами маля гризтиме ворогів». Уже за кілька років хлопець навчиться зупиняти час, ловити руками кулі і вбивати ворогів самим лише поглядом. Про нього казатимуть: перевертень, урус шайтан. Славетний полководець, кошовий отаман Іван Сірко.
Гей, там на горі січ іде, гей, малиновий стяг несе, гей, там на горі наше славне товариство, гей, марширує, раз, два, три. Гей, попереду кошовий, гей, як той орел степовий, гей, як той орел, наше славне товариство, гей, марширує, раз, два, три. Гей, а позаду осавул, гей, твердий хлопець, як той мур, гей, твердий хлопець, наше славне товариство, гей, марширує, раз, два, три. Гей, повій вітре із степів, гей, дай нам силу козаків, гей, дай нам силу, наше славне товариство, гей, марширує, раз, два, три. Гей, дай нам силу й відвагу, гей, Україні на славу, гей, Україні, наше славне товариство, гей, марширує, раз, два, три. Раз, два, три.